Ну що, доброго вечора. У нас в Канаді вечір, в Україні ніч. Але зранку подивитесь відео. Я зараз запишу, а ви зранку подивитесь. Тому вам доброго ранку, комусь доброго дня, а може, можливо, комусь і доброї ночі. Хтось і ночі подивиться. Тому сьогодні я сходила на роботу, дуже гарна була погода. Трошечки був сніжочок такий невеличкий, десь мінус один, ну, комфортно було йти, то все гарно. Хочу сказати, що на роботі в мене теж все гарно. Ми запускаємо нову продукцію, тому нові в мене кармани я шию, нова продукція шиється, тому ось потім все, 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 все розповім. Тому наша фабрика розвивається. Хто мене питав про те, що чи є вакансії, зараз є вакансії, зараз набирають швей, е, швеїв, ну якось так, е, з досвідом роботи. Тому я можу скинути е, ссылку на цю фабрику, ви зайдете, подивитесь, відправите своє резюме, то дивіться, то вже як хочете. Але тепер, що я ще хотіла розказати, мабуть, про те, що зараз у нас немає снігу, ну, сніг не йде зверху, але сніжок лежить. Тому в Канаді ще зима, ще холодно. Але сьогодні ще була така гарна новина, я вже збираюся йти додому. І тут мої друзі кажуть, ми їдемо в Walmart. Їх везе канадійка в Walmart, наша співробітниця теж. О, кажу, я теж з вами поїду. І ми поїхали в Walmart. І тепер я хочу сказати, що буде любима рубрика, те, як мене питали, що ж я їм і що я полюбляю, я скупилась трошки в Walmart. Хочу сказати, що в мене є відео те, що мені привезли е, ну, з фудбанку, те, що взяв, взяла в фудбанку, е, там. І я щось трошки-трошки докупляю. Тому хочу сказати, що я скупилася на двадцять три долари. На двадцять три долари п'ятдесят вісім центів. Тому дивіться, що можна купити в Канаді за двадцять три долари. Ну, двадцять три долари, щоб так сказати, це, мабуть, десь півтори години, трошки більше, ніж півтори години моєї роботи. Тому дивимось. Ну, як завжди, бананчики. Там було е, долар, долар дев'яносто шість е, кілограм. Ну, щось таке.
Купила крабових паличок. Крабові палички десь по три долара, два дев'яносто сім. два дев'яносто сім і два дев'яносто сім. Банани щось там на два долари, мабуть, витягнули. Ну і як же я полюбляю морозиво. Я завжди дивилася, я коли жила в Україні ще, я завжди дивилася фільми і як вони їли то морозиво з таких великих-великих баночок. Ну, тепер і я купляю такі великі баночки. Я морозиво полюбляю шоколадне, тому, ну, ось таке морозиво. Шоколадне преміум. Е, морозиво стоїть сім доларів двадцять дев'ять центів. Скільки ж його? два літри тут. Ну, таке. Так. І ще купила соку. Тут два з половиною літри і стоїть три дев'яносто дев'ять, чотири долари. Ось такий сок. Угу. Так. Ну і я все довго придивлялась, придивлялась і купила ось такий ананас. Ось такий pineapple. Pineapple. Е, він коштує три дев'яносто дев'ять. Тобто чотири долари коштує ось такий pineapple. Ну, ось така сьогодні в мене покупка в Волмарті. А пахне, ну, дуже гарно пахне. Тому щось докупляю, щось в фудбанки, щось якось так. Тому підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки або дизлайки, ну вже що кому, як лягло. Е, хочу сказати, що сьогодні була така, ну така подія, не подія, таке. Наші українці по-різному ведуть себе і тут в Канаді. Е, тому що сьогодні було моє здивування, я не знаю, шок мій, про те, як українці легко можуть порушувати особистий простір. Ось так. Це так людина сьогодні робила.
Перед очима. Ну, тобто дуже негарно. Але все буде Україна. Україна переможе. Я хочу передати. О, я передала отакий би ананас своїм друзям кожному. Запросила б їх їсти цей ананас. Я хочу передати е, привіт, ну, моїм друзям Заряні, моїм друзям Сашку. Саня, привіт! Всім, всім, хто мене дивиться. Я дуже рада, що в мене скільки м, тих, хто, кому цікаво моє життя, цікаво проходити адаптацію в Канаді разом. Тому не бійтесь, тільки вперед. Та що нам бояться, ми українці? Українці ніколи нічого не бояться. Вони завжди йдуть тільки вперед. То кацапи. Десь там. Українці завжди вперед. Bye-bye. З вами Світланка з Канади.